Сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ, які можуть покращити стан вашого хребта і зробити спину більш здоровою. Перша вправа – обертання плечима. Станьте рівно, розслабте спину, виконуйте десять кругових рухів плечима вперед і назад. Ця вправа покращує кровообіг і розслабляє напружені м'язи. Друга вправа – рухи шиєю, вправа шухлядка. Сядьте рівно або станьте рівно, намагаючись максимально розслабити м'язи. Рухайте шиєю вперед і назад по п'ятнадцять-двадцять повторювань. Розтяжка спини. Встаньте біля стіни, покладіть руки на рівні грудей, відступіть на крок назад, нахиліть корпус вперед, утримуючи спину прямою. Виконуйте цю вправу двадцять секунд. Ця вправа розтягує верхню частину спини і прибирає застій у зоні холки. Четверта вправа – зведення плечей. Встаньте рівно, руки зігнуті в ліктях на дев'яносто градусів, відведіть в сторони, долонями назовні. Відводячи руки назад, зводьте лопатки. Робіть цю вправу по десять-п'ятнадцять повторювань.